Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І про велике будівництво. Кажуть, що з будівництва 20% йшло напряму, примусово навіть, от карти показують, примусово, йшли напряму до Єрмака. Зараз ми подивимося, чи взагалі йшло напряму до Єрмака. Так, це саме з великого будівництва. Так, зараз ми дивимося, дивимося, дивимося. Ну от, угу. Дивіться, ходили на данину. Зараз подивимося конкретніше. Конкретніше, чи носили взагалі? Чи був Єрмак? <clears throat> Носили, носили. Хто напряму, хто через задній хід, але носили. Тут карти всі показують, що носили. Ви знаєте, це не просто так. Це тут, ну, скажімо так, наказ. Тут діяли за наказом. Ось ці дві карти говорять. Наказ і попробуй не виконай. На данину, ота, як я і сказала, носили дійсно до Єрмака чи до Зеленського. Зараз ми ще уточнимо, це було до Єрмака чи до Зеленського. Конкретно. Завідуючий був Єрмак чи Зеленський? <clears throat> Це був Єрмак чи це був Зеленський? А може хтось інший? Єрмак, точно. Зеленський, ну, він теж приймав участь. Скажімо так. Якщо оцей збирав гроші, то ідеї йдуть, ось звідки йдуть ідеї, щоб ви розуміли. Ось. Ну, там ще був хтось. Там, знаєте, я скажу, зараз ще подивлюсь тут. Тут не просто, скажімо так, напряму, і це там ціла низочка йшла, ціла ниточка. До кого, до кого і до верху доходило, але йшло напряму. Тобто все рівно йшло наверх. Бачите, йшло наверх. Скільки? Зараз ми подивимося. Було це 20%. <clears throat> Зараз ми подивимося, карти нам покажуть. Ми трошечки знизимо, давайте так. Було це до 10, до 20 і до 50. Ну, 50 ні. Ну, більше 20. Давайте так, більше 20 до половини. До половини. Ось. Носили, носили, ще як носили. Ну, це мало. Тут мала карта. А тут трохи перебор показує.
Тут таке враження, що носили більше. Дивіться, з усіх карт ця найстарша карта. Тобто від 20%. Не до 20, не до 10, а більше. Тут іде король жезлів. Тобто йшло більше, ніж 20. Це може бути і 25, це може бути і 35. Від 20 до 50, ми сказали, так? Тобто тут йшло від 20%. Ось якось так. Від великого будівництва, крадівництва. Єрмаку. Зеленського це була його ідея, але носили, бачите, гроші йдуть на Єрмака випали. А на Зеленського ідея це була його. Тобто, якщо дехто ще так вважає, що бояри хороші, а там чи навпаки, хто там поганий, хто хороший, ось, святий Зеленський, вишивайте далі бісером. Ось якось так. Але ідея це його. Він вміє добре заробляти, він має хороші ідеї. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!